Добрий вечір, я диспетчер. Я сьогодні напувала, як увечері пораться вийшли. Ото напувала останній раз, я як знімала на відео перед тим, як заболіла. Що сказати? За більше десяти днів пройшло сьогодні.
Пройшло більше десяти днів.
Я напу... я вже його так і на руках не підніму. Як він виріс, який він сильний зробився. Він квадратний просто.
А ну, той кажи.
О, дивіться, займається на мамці. Отак у кормушці сплять. Ну, вже втрьох не влізуть, ма. І вдвох уже слабувато.
Ні, ні.
Він, навірно, ще важчий, чим оце кожна з дівчат. Ой, я смокчу льодяник від горла, від бронхів.
Так, заходь, давай.
<laughs> Не хочу.
Будь ласка. Ні, ще й сердиться, як отак підопру, ще й сердиться. А, чуєте, ще мене її лає.
<laughs> Він, навірно, важчий, чим узять будь-яку із сестер.
Все.
Оце таке напування.
Кончилася пайка.
Скоро піде зелені зовсім. От.
До. Оця мене полюбляє.
Ага.
Оця любить отак, щоб я її жалувала. Це підійде, як я той, воду як заношу, напуваю з відра. І вона оце так підходить, стає коло мене, я її так жалую.
Та не така.
Ні, та боїться. Та боїться. А оце цей кубрячить отак оце ногами мене, а ратички там такі гостренькі на ногу, як стане. Ой, як боляче. Да?
Важкий зробився, дуже гарний.
Ні, такий хороший, <laughs> хороший козел. <laughs> Или козьол. Що ти, що ти будеш у нас? Козьол?
Виросту биться, каже, буду хорошо.
Чи козел? Кажу, я баран, да?
Дарма, що троє в матері, а які гарні всі.
От як коли, як коли народжується у вівці ягнятка, думаєш, боже, які маленькі, які кволенькі, да хоч би вижило, то там перві, другі сутки, думаєш.
Ага, ага. Таке ходить.
Кажу, доцю, то ти поглядай, чи вони хоч ссуть ягницю, чи ні.
А проходить час, наша праця,
Хтось питав у коментарі,
їхня любов до життя, і виходить ось такий товар.
ви самі так одлучили його від матері?
Ні, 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 ні. Мама не дала цицьки.
Мама не дала йому молока.
Мама, мама його не б'є. Зараз взагалі вона його не б'є. Не, вона його і не била, вона просто його відштовхувала, щоб він не ссав. Все.
Дівчат вона годує, дівчат і досі вона годує.
Дівчата й досі вона годує, а йому ні.
Я відмовилася, буває таке.
І хтось сказав, що треба було його зовсім забрати, заносьте в хату, бо холодно він. Ні. Якщо забрати, то його ж отара назад не прийме. Вони його вб...
А так, да.
убиватимуть. А так він коло мами, він... І вони їдять, я даю їсти, вони їдять усе, і, і водичку п'ють, він коло мами, мама не гонить ні від їжі, ні від чого. Просто не дала цицьки. Все.
І він привикший тепер до всіх овець.
І, і в отарі він за свого парубка. Де? А що, каже, якби мене одлучили, куди? Тиждень би я побув, а тоді де? У хату брали гріть, а тоді куди? По столах. Це ж стрибуча худоба. Воно ж, бачите, аби куди драться, аби куди драться.
Ну, дуже він підріс.
Дивіться.
Те, що я до нього не приходила, це небо і земля.
А це я вийшла в кухню, е, налила молоко, е, ставлю гріть. Доця мене питає, ти там молоко грієш, я піду напою. Кажу, пішли вдвох, бо тільки що таке в небі гуло. Аж страшно. Небо просто розривалося. Куди воно полетіло, аби воно вернулося їм назад. Я кажу, ходімо удвох, бо ще уже на дворі темно, це як уже буде зоряно, ну місяця немає.
Зоряно так.
А так ідеш, наче тебе за плечі хто хватає. Так ми оце й притіліпали вдвох <laughs> до цих красавців. До цих красавців. Зараз я їсти їм уже, як прийшла, його напоїла, все, вони вже повечеряли, все, зараз я їсти їм не даю. Вони полягають, вони напоєні, все.
Вода вон у них була.
Це просто встають вони через те, бо я ж світло включаю. На темну ж його не напою. А баран на дворі він обзивається там. <laughs> Вечірня в нього правиться.
<laughs> Точно.
А знаєте, ось Наташа хворіла, я весь час хожу ввечері напуваю. Так буває таке, що прийду, напою і, і закрию, вже защипну. І іду і думаю, ну чого баран мовчить, не хочеться ж, не хочеться туди йти.
А він мовчить, да, бувало таке.
А він мовчить, да приходжу в хату, кажу доці, ну щось, кажу, баран мовчить. А вона каже, да я як раніше ще до хвороби ходила напувати, так бувало таке, що мовчав. Да.
Бувало, що мовчав.
Вон, дивіться, як він кайфує. Ви подивіться, це йому для його ж кайф. Боже, да він же нічим не обіжений. Він, вони так стараються, отуди в кормушечку кладу сіно, вони так стараються.
Ту посудину ж дивіться, зараз я покажу. Посудину для буряка, для дерті я беру, щоб усі в- в- мордочки влазили, не тільки мамина, а щоб же ж вони старалися. І глибоченьку беру, щоб же вони не викидали, бо це ж і з ногами лізуть і все.
Угу.
От. Я як поставила, вони всі тройко діток і мама сюди, мордочки повстромляли і вилизують, нічого не залишається.
Ось інша.
Ось інша кормушка туди.
Ось же ж тут у нас хлопці.
Всім окремо все дається, всім водичка ставляється. Да, мої хороші. Бува, коли зайду, повстають, а бува, коли заходжу, лежать навіть і не ворушаться, тільки дивляться на мене. Да?
Це два баранчики.
Красавці.
І ще дві ягнички, ще старших за всіх з цих. Це середні. Це все середні.
Все.
Підемо ми.
Я вже, я вже подумаю, подумаю, аби ще так трошки потепліло, щоб нічна температура більш тепліша була. Бо щось у ніч нуль було, на сю ніч плюс п'ять.
Оставлять їх на дворі.
Да, увечері загнать по станках, погодувати їх, да, дерть і сіно.
А, щоб дерть поїли.
От. Щоб і малеча ж тут їм звичайніше. От.
Який він пузо повне в нього.
А тоді туди покласти ще їсти сухе, водичку, вони знають, понапувати, так як уранці я роблю.
М.
І випускати на ніч їх туди. Ну, хай ще, бо,
Он дивися, молок, видно, що молока напився, пузань.
бо дуже мала температура ще ночі. Вони то й не померзнуть, у них і вовна яка і, і в сухенькому, ну все.
Ну, жалко все одно.
Да? Ух ти, бачите, яка є. Це йому в кайф, як його трогають. Чухай, каже, лоба, я тебе колись.
<laughs> Почухаю <laughs> тим лобом.
Ой, господи, ви, ви бачите, яка оце? Яка любов.
Лежить он, жвачку жує.
А? Іди до мене, іди, моя хороша, іди, я тебе пожалую, іди, моя хороша, іди. Іди, я тебе пожалую. Каже, змінила мене. Диви, яка, ти бачиш? То ви думаєте, мати не понімає?
Захищав.
Цього, каже, гладя, ту не дам. Диви, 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 куса пальцем. Диви. Ви тільки подивіться, які зуби в його, да білі, м- позич мені. Хоч одну щелепу. Чи в те, а, в тебе ж верхніх нема.
Верхні отам жувательні тільки.
Верхні. Ну, ну, а тут немає. А, тут, а оце ось знизу які, у, які білі, он дивись.
Ось бо гризоне.
А, та він і старається, <laughs> лишнуть все. На добраніч. Ростіть
І не хворійте.
і товщайте. Да, саме головне, не хворійте. Гарно коло всього порається, якщо,
Толк з нього є, воно не хворіє.
якщо воно не хворіє.
Аж веселіше. Думаєш, Господи. Порання то одне, раз, два, як є чим поратися сюди, туди, любимо. Тримали побагато господарства ми це. Залишаємося на такому. Вівці, курі, свині, все. І то свині. Останнє на, на продаж, хіба для себе одне, щоб було для себе
Мгм.
поїсти. А так ні вже. На базарі поїдеш, сало, м'ясо.
Ой, тихо, чуєш? Чуєш?
Гуде, знову гуде. Он вийде на двір.
О, сусід прийшов. Привіт.
Господи, праведний все. Спаси, сохрани.
Боже, барана очі там блищать, я злякалась.
А чи його видно, як він летить? У нього вогні горять які чи ні?
Я не знаю, ні, навірно. Все, вимикаємося, а то в мене ліхтарик включений. Ліхтарик виключу.
Як це страшно, люди добрі. А стоєм, рот роззявивши на небо, очі вилупили.
Того, що як це страшно не є, ну ми до цього вже привикли.
Ну, це кожну, кожну ніч і не по одному.
О, зірка впала.
Так це щось П П О мовчить, а як П П О працює, то на його не видно. Гуде. А. Тихої мирної ночі вам, люди добрі. Будьте живі і здорові. На добраніч.